Радомишль від німців. 44-й рік тут не якось помирає батько. Невідомо взагалі по документах, як він загинув. Бо мати народилася 1900 року, порахуйте скільки, 44 роки. Це молоді люди. Син народився 36-го року. І практично він вже мав якісь зв'язки із повстанцями. Хоча молодий, 36-го року, 8 років. Але що цікаво, що десь вони вже мали цей зв'язок, і НКВДисти пронюхали. НКВД – це на той час каральні частини радянської влади. І вони натрапили на цю хату і, можливо, і батька на той світ звели. Бо є відомості про самого Овсієнка. Бачите, він нормальний, здається. Але це він вже дорослому віці. В нього проломлена була голова і груди. Так його трошки допитували. Трохи. І завдячуючи матері, от його виходом, як він вижив, це не зрозуміло. Але він ще 7 класів закінчив, що цікаво. З горем пополам, але він закінчив. Але от в нього оцей досвід з НКВД залишився, він десь мав пізніші зв'язки. Бо вже з кінця 40-х вже повстанські групи, які проходили рейдуючи, вони постійно тут залишалися. Що вони робили, це надавали або на горище, от здається, невелике. А там хлопці ночували. Ночували по двоє, по троє, там по четверо навіть. І надавали десь відпочить пораненим, відбудь там якийсь певний час. Одежу переховували, латали її, бо коли їх наскочили НКВДисти, то вони витягнули масу цієї одежі. І жіночої, і чоловічої. І потім ще що вони робили, це їжу давали і старалися збирати інформацію, як газетну, так і збирали усну. Що робиться в селі, у ставках, що в Радомишлі, де війська стоять НКВД, де вони от якусь операцію проти УПА планують. УПА всі знають, Українська повстанська армія. То практично він задіяний був, так як він, по-перше, малолітній, по-друге, в нього вже були оці, видно навіть оком таким, що він був фізично травмований, то на нього менше, мабуть, і звертали. І от перших посадили і відправили на 25 років, це Василенки були. Вони десь тут поблизу жили, їх перших накрили в 52-му році. Овсієнків накрили в 53-му. Десь З Василенків не змогли витягнути зразу. Десь вони побічно знайшли якісь матеріали, що от говорили про те, що вони зв'язані. А коли вони натрапили на хату цю, то коли провели обшук, то знайшли листівки, знайшли одежі багато. Вона явно не дитяча була і не на Овсієнка, а там було замаслено, ну і по карманах там знайшли чи порох, чи ще щось. Вони зразу вияснили, що це не їхнє. До речі, дуб оцей, він був певним сховком. Десь Овсієнко тут під дубом ховав у гільзі від снаряда листівки і брошури. Він то в хаті, він то тут. Ну, він десь чи розповсюджував. Ну, а може й надіявся, що ніхто не буде знати, що їх виявлять. Але коли їх виявили, то їх допитували спочатку в Радомишлі, катували. Тому що є свідчення їх допитів, їх і вдень, і вночі, наприклад, матір спинялися допити, після того навіть в документах не завжди написано. А в цьому документі є, що там вона спливала кров'ю, припинили допит. І після того, як вони допитали, то практично матері дали тюрму, зразу в Чернігів її відіслали, я, наприклад, не знаю, що далі сталося. А з Овсієнком спочатку працювали в Житомирській тюрмі, а потім його в психушку заслали, і йому повезло те, що от, знову ж таки Овсієнки, якщо ви знаєте, у нас легенда дисидентського руху Василь Овсієнко із Ставків. По всій Україні його знають, а він іде родом із Ставків. То найбільше дисиденти, в перекладі це не згодні з владою, то вони боялися попасти в психушку, бо з нормальних людей там робили психів. Там і кололи і наркотик, і прив'язували до божевільних, і били, і що хочеш з них робили. Ну і Овсієнко туди попадає він спочатку в Житомирську, потім в Київську психушку, а потім його в Ленінградську. Наскільки я знаю, це одна із найстрашніших була ленінградська психушка, звідти вже мало хто повертався нормально. Але він якимось чином нормально ще вийшов. До речі, писалося, коли він поступив, що він постійно бредить ідіотськими ідеями, так і написано, свободи і незалежності там цього України. І потім, через, коли вже виписали, ніби вже, говорить, успокоїлись по документам. І коли його випустили, ну, коли реабілітація йшла після смерті Сталіна, його випустили так, як він по повній малолітній.
Практично в 17 років. І після цього він вертається, ну, він спочатку на Донбас попав, бо зразу його не пустили, попрацював там. А потім повертається у Ставки, то в смислі на хутір. Багато передано було у сільраду. Ну, а так як ніхто не хотів зв'язуватися з ним, щоб там, що він прихисток дає, чи ще щось не написали на голову колгоспу, то він йому дає можливість знов проживати тут. Він тут перебивався, от камінь довбав поблизу, ще щось робив, але практично поживши тут, він продовжує далі підпільну роботу. Можливо, він, мабуть, і шукав ще зв'язки, але повстанські групи і повстанців вибиті були в 50-й, 51-й, 52-й. До речі, оце ця фотографія зроблена на кордоні між Радомишльським районом і Макарівським. 50-го року це хлопці, які десь, не то що десь, вони тут були, тому що в документах іде Степан, Гриша, які бували у Овсієнка. І його цих трьох накрили. Там четвертий тільки пробився. А таких груп багато було загиблих. І ще що цікаво, що підпільники по селах дуже, ну, їх почали виявляти дуже активно. От з 51-го це найбільш провальні були для повстанського руху і підпільно. Це 51-й, 52-й, 53-й. Їх практично вичислили. Ну, він бере, пише листівки олівцем і розкидує в Ставках і в Радомишлі. Ну, йому практично 3 місяці дали. КГБ вже на той час було, це вже не НКВД, а КГБ. То вони дуже швидко вичислили, і от в його справі, та там, мабуть, сторінок 15, фотографії кожної букви, кожного речення, гризок цього олівця знайшли. І все це було запаковано і трималося до цього часу. Можна відкрити і подивитися. Листівки оці є, записи. До речі, його псевдо було в повстанців Сокіл. Щоб не наражати там зразу своє прізвище, хату на, щоб його виявили, то от давали псевдо. І в нього було Сокіл. І його дуже швидко вичислили. За 3 місяці його вичислили і зразу його потягли вже в Ленінградську тюрму. Но вже там його лікували з 58-го року по 62-й. І вже в кінці записано було, що він вже успокоївся своєю бредовою ідеєю свободи. І він повертається в 62-му році сюди, І практично дожив він до 2008 року тут. Його і ніхто й не знав. Взагалі то рідня десь зашугана була так, що вона з ним не спілкувалася. Бо боялися, там взагалі-то і говорилося, що якщо ти будеш спілкуватися з цим ворогом народу, то можна буде потім тебе розглядати як теж, що ти ворог народу. Через що і рідня, мабуть, не спілкувалася. І він тако забутий всіма, і ніхто і не про нього не знав, він і помирає тут.
Дом.
Навіть міліція шукала, не знала, як вийти на нього. Бо ні документів, ні хто він і що не було. Бо в нього була одна справка, те, що його відпустили, щоб він після лікування. І все. Паспорта, скоріше всього, що навіть я і не знаю, чи він був. Бо коли він ще був живий, то в нього ніби і не було. Так що ця місцина зв'язана з повстанцями, це справжня повстанська, можна сказати, прихисток. І
А багато на Радомишльщині груп було?
багато. Багато проходило, особливо бої тут найбільше були, так як на Західній Україні, це 44-й рік. Тут були три замкнено групи, по 100 чоловік, десь близько до 300. Проти них кинули бронепоїзда, з Києва взяли артучилище офіцера майбутнього. Потім загнали з усього району бувших фронтовиків, пожежників, НКВДистів, хто тільки міг зібрати, навіть дітей, які мали 16-17 років. Оце їм дали зброю, сказали, фашисти висадилися на території, їх треба оточити, навіть мотузки давали, щоб в'язати людей. Це теж інтересно, коли вбиті не падали, то повстанці, коли проривались, вони не могли зрозуміти, кожного на поясі мотузки висіли. Для чого? І от коли одного живого піймали, оказалося, що він радомишльський якийсь селянин. То він сказав, що нам дали ці НКВДисти, що тут фашисти, їх треба буде в'язати. Це парашутисти. І от таким чином обманювали народ. Но в 44-му році їх практично найбільше група розбили, бо вони рухалися на лівий берег. А радянська влада так перелякалася, що вони думали, що це Київ брати буде. І кинули все, що можна. І практично вони знищили. До речі, приміняли, повстанці вичислили по розривах куль, що розривними кулями стріляли.
Там.
Хоча в світі на той час заборонено було приміняти, їх називали куля дум-дум, розривна.
До не так. Так, люли.
І от хлопці практично падали в більшості не від куль там оцих селян, а в більшості от снайперів, які валили хлопців цими кулями.
Да.
Ну а потім проходили вже менші. Практично з 45-го року це були невеликі групи. 3, 5, ну це не часто 10 чоловік. От за ними вже НКВДисти ганялися з Житомирської області або Київської. Навіть пускали літаки. Це був 44-45. З літака фотографували і дивилися пересування. Кожен лісник повинен був докладувати про пересування якихось груп. До речі, яким чином в 52-му році от Глухові накрили окружного провідника Богуна,
О.
що вони от замерзли так, от десь така погода була, що вони біля Глухова, біля дороги метрів 150 розпалили
Я проти мене о.
Ты будешь Ангелину, ты против Генио.
вогник. І цей димок побачив лісник. Побіг в сільраду, подзвонили, а ті бігом машину із НКВДістами, буквально гналися за ними, бо патрони вистріляли.
Лучше, а ты
І вони от цього Богуна вбили яким чином?
Кубика, то, что я лайкала да? Жесть.
Розстріляли буквально впритул, бо він кинувся на машину, він двохметрового росту, він хотів просто-напросто розтрощити вікно, можливо, в когось забрати зброю. А ті перелякалися, розстріляли його. Бо потім є така депеша, що треба до суду лейтенанта представити, хто стріляв з автомата, бо він розстріляв його, вбив. Треба було, в них був наказ стріляти по ногах або по руках, щоб пораненим взяти і вивідати все, що можна. Так що у нас вони ходили практично до 53-го.
Давно тепер.
Останній, який був, це був, тут його якраз немає, Роман, його псевдо було, то він в 55-му році в Сушках був убитий
Я зараз буду бігати. Я зараз договоримо, зараз бігти, а не вбивати буде.
Нет, ты убил, а потом
із своїм зв'язковим, їх двоє осталося в живих, який тут постійно був на Радомишльщині. Ну, а підпільників то практично виявили оце 51-й, 52-й, це провали були. А практично з 53-го вже, ну, документи я не натрапляв. Це останній Овсієнко був, 58-го року, якого засадили вже навічно. Ще є? Хто щось може хотів запитати? На всі питання <laughs> дам відповідь.
Що ж повстанці робили?
Повстанці чим займалися?
Ці групи, да, чим займалися?
В основному вони, от, наприклад, в Раковичах, Негребовці, в них були найбільше такі ці опорні пункти. Навіть були хати поблизу стояли селяни, вони не знали, що і ті допомагають повстанцям, і ті.
Мені холодно, мене в тебе тепло так.
Боялися, щоб хтось не видав. І штопали їм одежу, чоботи ремонтували або робили, продовольство давали.
А далі мені холодно. Що таке?
Влад, помнишь, ты положил уходить?
А що вони робили, наприклад, для населення?
Я не приехала, а она там уходила, помнишь?
Вони старалися розповсюджувати листівки, співбесіди вели, Про незалежну Україну. Вони, до речі, і Овсієнку розказували, бо в нього в допиті є відповіді, що вони заряджали людей на те, що нас уб'ють, ми помремо. Но ми не будемо здаватися радянській владі, але ми хочемо, щоб чим подовше була залишилася думка в українцях, що ми повинні колись стати незалежними, вільними, і ми збудуємо справді українську державу незалежну, не таку, як це зараз.
Сильно.
Це що нас продовжують нагинати і грабувати. Вони хотіли справжню, нормальну державу, де будуть права українців захищені. Оце вони поширювали. До речі, в 40-х роках, коли ще голод був, то, наприклад, вони грабували колгоспні ці свиноферми, комори.
Комори.
Для чого грабували? По-перше, собі, а по-друге, з селян здирали все податками, вони навіть прогодувати своїх дітей не могли. То вони грабували, де найбільше це були ну, потреба або голодували, то вони роздавали втіхаря м'ясо, продовольство. Ну, ясно, селяни, коли влада їх не жалувала, а тут повстанці, то підтримували, то вони старалися їх не видавати. І, до речі, НКВДисти в багатьох документах пишуть, що ці падлючі селяни не хочуть здавати повстанців. На третій, четвертий день говорять, що тут проходили. А зразу не бігли. Ну, от приклад, що вони, до речі, деякі селяни зголошувалися під хатами або під коморами робили криївки. Криївки, в яких переховувалися на зиму, тому що зимою дуже важко було. По слідах вичисляли зразу з собаками і, ну, сенс ходить по снігу.
По снігу.
Це вони старалися все-таки весною, літом, осінню. Через що от повстанці вважали, чим подовше закріпити думку про незалежну Україну. От Овсієнко ще поширював листівки, там в нього от листівка була присвячена державним символам. Бо ще не всі люди, особливо молодь, знали, що воно означає, той прапор жовто-синій, що таке тризуб. І для цього вони робили, щоб чим побільше знали, щоб молодь. До речі, дуже багато молоді було, комсомольців, навіть фронтовиків, які допомагали повстанцям або взагалі вступали в нас в районі, не на Західній Україні, в нас. І вони практично все, що могли, то робили. Навіть їздили в Київ, їх засилали, подивитися, що там робиться, що радянська влада робить. Навіть на Донбас посилали. Наприклад, Уніченка, то він ходив пішки на Донбас і дивився, що там робиться. А він сам із Негребовки.
Це сьогодні я сказала це, що на роботі.
Так що там і батько допомагав, і Ну, він нібито поїхав.
Це її дядько. Він на Донбас поїхав, да, після
А він справді був, пізніше його вичислили, що він працював з УПА.
Ні, після того всього вже отсидів, а потім уїхав працювати.
Ага. Тут взагалі багато хто в Раївці, от, наприклад, ми знайшли цих по прізвищах Скачевських,
А Гуті Забілоці не
з Гути практично немає.
Вона знає.
Ні, прізвище є в мене, якби я це знав, я б зараз...
Хто?
Там дуже їх багато.
Я дещо хочу сказати. От ви розказуєте про ці моторошні події і зразу спливають слова мого чоловіка, але він не хвалився, і тоді боялися комусь сказати, але дружині можна було, і він розказав мені, що його мама, вона була на той час вчителькою, була молода.
Там дуже багато їх було.
Прийшли, вони, їхня хата була на околиці Гути Забілоцької, прийшли ну, люди, їх було чимало, і її попросили, щоб вона їх завела, показала, де Товсте. І вона це зробила, звичайно, але їй за це нічого не було видно, ніхто не знав і ніхто не доніс. І чи вона робила це один раз, ну, чи це було декілька разів, я його розпитаю, можливо, він щось більше знає. А те, що Іванова, така Іванова була вчителька, то що це правда. Да, вона дійсно водила загін з Гути Забілоцької Товсто, недалеко, ну, але те, що вона допомогла, то
Показувала дорогу. До речі, повстанці ще робили. Якщо покажеш, значить не боїшся, будеш пізніше допомагати.
Я чоловік з Росії.
вже тоді, під час війни.
До речі, ще оце скажу, що ще робили повстанці. Вони ще таку штуку робили, як інколи приходили на збори колгоспу. І от по багатьох селах є таке, що вони вскакували одного на варті ставили, вскакували у сам зал і говорили «Слава Україні!». Потім драли цього Сталіна, а там же ж сиділи пару комуністів, а для них же це... А потім ще заставляли партійні квитки драти при всіх. І практично потім, якщо була частина якогось часу, що там десь НКВДисти не на хвості були, то вони пропагували, за що вони борються, хто вони такі. І інколи навіть заводили їх, ці голову колгоспу, щоб не бігом не подзвонив, то вони заводили десь від села, залишали їх десь в ярку зв'язаними, а потім вони вранці приходили. Так що отакі речі в багатьох селах розказують. Но не вбивали. Вони навіть селяни просили, ну, трохи пристрахати голів колгоспів, комуністів, які дуже знущалися з селян, які податки драли і так далі. Тоді вони приходили і їм там або лупня давали, або поговорили по душам. І вони зразу з цими податками трошки, ну, людьми ставали на певний час. Оце так. Так що.
Все, дякую, дуже цікаво було.